День Соборності – це не лише згадка про події минулого, але й можливість усвідомити, що єдність – це не лише політичний акт, але й результат глибоких історичних процесів. Для України соборність – це єдність у різноманітності, об'єднання навколо української державності та ідентичності. Ідея територіальної цілісності країни поєднується з ідеями духовної згуртованості. Тож соборність невіддільна від державності, суверенітету і незалежності нації, фундаменту для побудови демократичної держави. В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього. В єдності сила.